Так, друзі, це продовження розбіру, е, друга частина розбіру, яка ситуація в Україні, що як порада для українців, якась, знаєте, від рун може бути, знаєте, як дзеркало ми можемо глянути збоку на самих себе і десь побачити, що нам, е, наприклад, восьмого червня, сьогоднішньому дні, що нам потрібно зробити, що нам потрібно, знаєте, таке для себе зрозуміти, на що потрібно ставити ставку, на що не потрібно ставити ставку. І тут показують мені зараз всі ці е, е, ситуації по пунктам, тому доповідалі, доповідаю далі. Значить, орієнтуватися потрібно безпосередньо на Зеленського, на його офіційну, е, офіційну інформацію, дивитися те, що він робить, і все ж таки довіряти йому, тому що йде руна мудрості, це те, що, що зараз, в, в яких руках Україна, і що буде далі з Україною, вирішує все ж таки Зеленський як лідер, як та людина, яка робить подальші певні дії. І на них потрібно орієнтуватися. Позиція, яка буде попередньою і яка, знаєте, випробування долі людини і те, те, з чим все закінчиться, це показує те, що швидке покращення долі. Тобто, все ж таки, знаєте, українці повинні орієнтуватися зараз на те, що все-таки, все ж таки Зеленський вирішить питання, вирішить питання по Україні швидко, складні питання, і що все ж таки покращення долі в Україні буде. Оці моменти, друзі, це те, що я бачу по розбіру безпосередньо в цілому. От. А те, що на майбутнє показують, показують зерно, показують те, що смерті ще будуть, руна смерті йде на майбутнє. Очікуйте, показують, люди цього очікують і в цілому, знаєте, в страху знаходяться, це мається на увазі очікування смертей певних. Також ця руна світить на те, що відповідь буде безпосередньо Росії за її дії, за певні кроки, які вона створила в Україні, і певні складнощі. Відповідь однозначно буде Росії. І вона буде міцною, тому що йде руна смерті, тобто будуть і там і загибель людей, і проблеми за Каховську ГЕС, за інші моменти буде це відповідь. Далі показують мені ситуацію. Це ще буде довго відбуватися, тому що йде, показують руна дальній крюк, і показують депресія. Тобто показують цей шлях, він депресивний, Україна буде робити цю справу, і в Україні також будуть певні депресивні моменти, ще буде період депресії і складнощі, і також смертей в Україні також буде. Тобто основний орієнтир, давайте друге відео, це вже я записав, і зараз вам ще підведу підсумки. Значить, коротко по той ситуації, яка зараз є по долі України на восьме червня, до чого ми повинні орієнтуватися, як порада йде. Значить, перше показують, з одного боку, українці зараз не розуміють руна творчості, тобто не розуміють до кінця складнощів, не розуміють до кінця глибини втрат, наприклад, на Каховський ГЕС, не розуміють десь до кінця те, що відбувається, і показують більше, знаєте, такому в творчому стані. Тобто зараз не концентруються на війні, бо вже зморилися від цієї війни, але все ж таки страхи є. Тобто перше показують, що потрібно більш занурюватись в це питання, все ж таки, знаєте, дивитися, що відбувається, і все ж таки, знаєте, приділяти певний час для того, щоб дослідити інформацію, яка є по різноманітним питанням, і якось на неї реагувати, розумієте, мати десь якісь певні харчові запаси, мати певні запаси води, якісь моменти потрібно реагувати, не бути дуже, так, знаєте, розслабленим і казати, що Зеленський все вирішить, а ми просто будемо сидіти. В Україні я не кажу, що це так, але по більшості показують, це як порада, ми дивимося, щоб це питання, розумієте, щоб ми не, не були дуже такі, знаєте, розслаблені. Далі позиція йде на противагу те, на що не потрібно орієнтуватися, що ситуація змінилася, і стара, старий формат України вже він не має його, розумієте? Тобто вже змінюється в Україні досить багато всього. Тому показують, не звертайте на це увагу, ситуація ще буде змінюватися, і Україна вже не буде старою. Тобто Україна оновлюється, вона ще буде оновлюватися і йти в нові, зовсім нові, на нові горизонти. Далі, як сприймають нас у світі, показує закрита доля. Я ж вам кажу, це багато смертей, закрита доля – це коли ми повинні орієнтуватися тільки на себе. Тобто зараз Україну починають потроху, знаєте, збагрювати це своїх плечей, те, що я доповідав раніше, казав вам про це, казав раніше, що тут зараз уже немає підтримки такої міцної, і те, що я по Європі дивився, казав, це не один раз, я казав, зараз повторитись не буду, тут показують просто, що збагрюють нас. Збагрюють, і закрита доля – це, якщо я дивлюсь на людину, наприклад, і мене запитують, живий чи мертвий, випадає ця руна, закрита доля, це пояснює, що людина вже померла. Тобто ви повинні розуміти глибину цієї руни, розумієте, що це питання конкретно того, що вже Україну, ну, зливають. Десь зливають, і сила ця, вона вже не раб-, працює не на нас, а працює проти нас, розумієте? Тобто йде більше занепад. Що потрібно нам робити, як ми себе сприймаємо, і по цій позиції можна зрозуміти, наскільки ми успішні, показують руна пустоти. Тобто українці зараз не вирішили, куди бігти, просто очікують і не знають, що робити. Далі показують, на що нам постійно потрібно бути, мати увагу певну і, і роз-, постійно повертатися до цього питання. Взаємопідтримка, руна взаємопідтримки, взаємодопомога один одному і так далі. Момент грошей показують руну України безпосередньо. Тобто я її називаю Україна, я її називаю жінка, яка е, потребує, вимагає. То тут показують, що українці повинні вимагати від влади, і не тільки від влади, а в цілому від себе і орієнтуватися тільки на себе. В цьому фінансове питання. Тобто потрібно, щоб українці зібралися і щоб не було цін на повищення там, електроенергії, ще і так далі. Те, що не вдоволює український характер проявити, це безпосередньо не тільки війна буде йти з боку, а ще й будемо вирішувати внутрішні питання, внутрішні вороги, як я казав не один раз, що це є. І тут показують, що Україна повинна фінансовий момент вирішувати сама і вирішувати безпосередньо, потребувати у влади, вимагати певних дій, певних кроків, щоб не було підвищення або ще якихось моментів. Отут іде ця ситуація. Далі, Корона над нами успіху, виїзд за кордон, однозначно, сім дорог відкрито, це пояснює те, що ми можемо виїздити, і це є е, допомога Євросоюзу. Вони кажуть, е, ну, друзі, Європи, Євросоюзу, виїжджайте. Якщо вам там складно, виїжджайте, ми вас тут зробимо вам прихисток, дамо роботу, можливості захистити себе, поки не закінчиться війна. Тобто будуть ще моменти, коли дивитися в цей бік потрібно, відноситись до цього ви повинні правильно, але а не гинути і не сидіти на тій території України, де е, досить складно. Але все ж таки тут ще йде тенденція на те, що все ж таки питання обробляється і е, десь спростяться все ж таки, знаєте, якісь кордонні моменти, що українці зможуть все ж таки виїхати. Тут ідуть ці моменти, це корона успіху над нами. Як би це не прискорбно зараз е, так звучало, знаєте, над українцями і над Україною, що ситуація складна, але е, корона успіху в цьому є, і це воно йде як вдача для нас все ж таки. Далі показують моменти того, що на що не потрібно звертати увагу, те, що жалітися не потрібно, це показують руна нужденності, тобто жалітись ніхто нас не почує, і від того, що ми жаліємося на щось, ну нам це не допоможе. Далі показують, перед тим, як основне показують, хто повинен це питання вирішити, показують Зеленський, орієнтуйтеся на його мудрість і ставте ставку більш на президента, довіряйте йому, і показують те, що на майбутнє доля покращиться в кращий бік досить швидко, тобто Зеленський зможе щось вирішити по долі, і його туди вища сила поставила не просто так. Тут є певні плюси в цьому. На майбутнє показують відповідь Росії, руна смерті показують, буде відповідний удар. Далі показують, очікуйте цього, українці очікують, що далі. Показують, Україна зараз трішки зайшла в глухий кут і пішла не напряму, а в обхід, руна крюка, і депресивні стани. Тобто йде момент, коли зараз України створили певні складнощі. Тобто з ГЕС і так далі. Тобто, який підсумок, друзі, по цим двом відео я хочу зробити, що, на що орієнтуватися, яка порада? Порада об'єднуватися, друзі, орієнтуватися на, на все ж таки, що Україна щось вирішить, гроші заробляти самостійно, хто може виїхати, той виїжджайте. Підтримуйте за кордону людей, які зараз є на території України. Наприклад, жінки виїхали, підтримуйте чоловіків, підтримуйте десь дітей, забирайте дітей, виїжджайте. Тобто працюйте над цим. Я не призиваю до цього, просто кажу те, що руни кажуть. Ось ці моменти, бо це певний успіх є. Але нас зараз поки що закрита доля, жалітися нікому і підтримки такої не буде. Підтримка буде тільки в тому, що приїздіть до нас, і ми вас тут, вам тут допоможемо, Європейський Союз каже.
А іншого варіанту ми для вас не бачимо, бо у вас війна, і ми нічого з цим вкоїти не можемо. Як би Зеленський не розпинався, щоб він не робив. Певна допомога буде, відповідь Росії буде, руна смерті йде, відповідь буде, але це не вирішує основного питання. Тому поки що така картинка на сьогоднішній день, на восьме червня. Будемо дивитися по зміні ситуації, може ще щось, я подивлюсь якусь пораду, десь підтримку, щоб люди написали, що я десь залякую людей, або, знаєте, десь складні такі ситуації розповідаю. Я розповідаю, як є. Те, що руни показують, те я розповідаю. От. А яку слова підтримки, ну це я вам сказав, які моменти є. Орієнтуйтеся на взаємопідтримку. Поки що тут додати нічого, крім того, що я сказав.